Світовою літературою. Специфіка мого уроку полягає в тому, що його нетрадиційності, тому що здебільшого цей урок проводиться вчителями в лекційній формі через те, що надзвичайно багато матеріалу, який треба подати дітям, і дуже важко осягнути його, якщо застосовуєш якісь нетрадиційні форми, методи, прийоми. Тому я зробила акцент саме на ідеї важливості вивчення Біблії для духовного зросту людини, на величі актуальності цієї книги і акцентувала на цьому протягом всього уроку, повертаючись до епіграфу уроку. Мета, якщо коротко, зрозуміло, що навчальна познайомити із структурою, з термінами, з книгами давньої України біблійними, прикладами перекладів, в зарубіжній літературі, якщо це розвиваюча мета, то літературно-художні компетенції, комунікативні компетенції, компетентність продуктивної творчої діяльності і виховна повага, любов до давньої літератури, до Біблії, зрозуміння значення Біблії в духовному зростанні людини. Обрані прийоми і методи сприяли досягненню мети. Мотиваційно-емоційний початок налаштував учнів на урок. Мені було дуже приємно. Учениця після уроку підійшла, попросила в мене переписати вірш, яким я розпочала урок. Тому ось цей момент дійсно дітям сподобався. Перевірку домашнього завдання зробила шляхом накладання правильної відповіді на відповіді дітей. Це научно-ілюстративний прийом, який показує дітям, скільки вони зробили помилок, скільки вони, наскільки вони правильно справилися із завданням, вони одразу це бачать. І тим паче, що коли ми прочитали в інших групах правильні відповіді, а вони повторювалися, вони зрозуміли, де вони помилилися. В цьому випадку диференціація була зроблена штучно, тому що, ну, як і всі учасники, це зрозуміло, ми не можемо ем, спрогнозувати або використати рівень учнів на, під час планування. Ми ем, не знаємо цього рівня всі, тому ем, на даному етапі це було зроблено штучно. Атмосфера на уроці була доброзичлива протягом всього уроку. Я вважаю, що я знайшла з учнями спільну мову. Більшість з них були активні, зацікавлені процесом. Пасивність, я собі аналізувала деяких учнів, думаю, що це все-таки через те, що вони, може, не хотіли підвести, може, не хотіли відповідати неправильно, не впевнені були в своїх знаннях, тому деякі учні дійсно не були Настільки активними, наскільки б це мені хотілося. Робота з трикутником, вибіркова розподільна робота, сприяла самостійній роботі учнів, вони здебільшого справилися. Дівчатам я заакцентувала увагу на їхню помилку, розумію, що повинна це була зробити на весь клас. Знаю, що тут помилилася, але хоч вважала, що доцільно розподілила час навчальний, деякі моменти призвели до того, що я не настільки приділила часу, наприклад, інтеграції, Біблія в різних культурах світу, в різних літературах світу. Це помилка, тому що дійсно десь на якомусь етапі не помітила, що треба прискоритися, бо менше приділити часу іншому методу. І що стосується цього прийому з трикутником, діти справилися, але я помітила, що матеріал ними заучувався, але не було такого осмислення, заглиблення. Вони здебільшого просто репродукували матеріал, який їм було запропоновано вивчити, ну, або просто запам'ятати і розповісти. Я вважала, що це буде така більш оцінка власна від себе розповідь для того, щоб дійсно діти дійсно сприймають краще матеріал, якщо від однолітків, від однолітків його чують. Я думала, це буде адаптація, але, ну, значить, якимось чином неправильно сформулювала дітям завдання. Наочність, яку я використала, була мною написана від руки, тому що, ну, часу на роздруківку вже не було абсолютно. Я роздрукувала дітям терміни, тому що їми ще потрібно буде, ними буде ще потрібно користуватися. І п'ятнадцять заповідей, які е, вони вивчають і на інших предметах, вони їх знають. І це мені потрібно було для оцінювання, тому це було надруковано, тим паче, що це один варіант на всіх, мені не потрібно було робити різні варіанти. Але вважаю, що наочність була естетичною. Я витратила на неї дійсно багато часу, тому що хотіла, щоб це були якісь оригінальні методи і щоб сподобалося дітям, вплинуло на те, як вони змотивують себе на вивчення цього, цієї теми. На мій емоційний стан вплинуло те, що я, на жаль, не мала тих Умов, які, е, ну, мають зас- постійно під час проведення уроку. По-перше, мені здається, що організація робочого стола – це не в, ем, в плані якогось виправдання, це просто констатація факта. І е, затемне, відсутнє зам- затемнення сприяло тому, що діти, навіть не сприяло, стало причиною того, що діти не бачили на екрані, хоча презентацію я зробила абсолютно відповідно до всіх норм створення презентації, це і ш- шрифти, і розміри, і фон, все якраз відповідало нормам, вони по- бо які м, потрібні бути, такі вони й були, а, але через те, що необхідна, е, необхідне затемнення було відсутнє, е, теж е, з, з проблемою тут стикнулася. І е, через те, що якщо ем, зроблено це було вночі і м, детально не розписаний був план, помітила, що на деяких моментах, як я хотіла, не заакцентувала увагу, тому що презентацію теж е, ноутбук був в такому місці, що я не була ем, разом з учнями постійно в цей процес. Але ще раз повторюю, це не виправдання, просто констатую факт. Ем, е, На уроці використовувались різні прийоми, і різні методи індивідуальні, і масові, і групові. Е, Дітям було цікаво, вони не були перевантажені, і я, мені здається, що емоційний, е, емоційна так, така окраса уроку якраз сприяла ем, реалізації саме виховній меті. Мені здається, що її якраз я е, реалізувала на сто відсотків. Що стосується навчальної мети, то дітям треба буде ще працювати вдома, тому що дійсно дуже багато матеріалу, який треба буде все ж таки узагальнити їм, е, вивчити і прочитати ще раз для того, щоб знати його краще.
Все у вас, так, Тетяна Анатоліївна?
Мгм.
Е, ну, дякуємо. Тетяна Анатоліївна, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки ви м, достатньо зверталися до самого тексту Святого Письма? Наскільки достатньо ви використовували якісь цитати в художньому перекладі з Біблії під час уроку?
Е, Недостатньо через те, що е, я подивилася за плануванням, вони будуть багато часу приділяти це, е, цьому на наступних уроках. Е, Там якраз так розписані е, теми, що вони будуть звертатися саме за, до е, Біблії. Е, Але я розумію, що на такому уроці повинна була звучати, звичайно, сама Біблія, текст, він лежав, е, книга лежала в мене на столі, але ще раз говорю, що через те, що е, розподіл часу вважала ефективним, але деякі моменти спрацювали на те, що я, ну, помилилася. Е, н- Було це заплановано, але не спрацювали на певному етапі.
Тобто час став такою основною проблемою, що ви звернулися до Біблії в світовій культурі лише під кінець уроку і не було часу, щоб розкрити цей компонент.
Так. Угу. Так. Угу. Так, так. Саме я вже це так, під час аналізу сказала, що, звичайно, треба було приділити набагато більше часу. Я це розумію, що десь не зорієнтувалася в часі.
Дякую, колеги, які запитання?
Скажіть, будь ласка, от ви коли розглядали Біблію, ви наголошували на тому, які є ознаки, так? Богонатхненність, автентичність. Чи не вважали ви за потрібне сказати, якими мовами оригінал Біблії був написаний, щоб це прозвучало, бо діти розуміли, що переклад перекладав, хто перекладав Біблію, але з якої мови він її перекладав.
Зрозуміло, нема чого тут сказати. Тут треба було.
Можна запитання? Тетяна Анатоліївна, хочу відзначити позитив дуже швидко.
Так.
Мені сподобалося обмін запитаннями учнями, що ви їх активізували, щоб вони одне одному ставили питання.
Угу.
Мені сподобалася ота форма, я б її назвала обстріл лідера. От коли ставили питання кращому учню, хлопчику.
Угу. Угу. Угу.
Тестування, що було зроблене. Але я хочу вказати вам, ну і ще всім нашим членам журі, бо в нас ми далі будемо працювати, про правила складання тестів із закритими від-, закритих тестів із наперед заданими відповідями.
Угу.
За правилами вимірювання там має бути не менше, ніж чотири запропоновані відповіді. А у вас у всіх тестах було по три.
Я хочу теж сказати, в мене було б тут набагато більше і запитань, але через те, що знов просто говорю, як це було. У нас неможливо було це зробити саме через швидкість інтернету. Я не змогла, я робила це завдання віртуальне дуже багато часу і зрозуміло, що я просто зупинюсь на ці, на, на, на такій кількості.
Ну да, але тоді ці тести невалідні, якщо вони не представляють чотири наперед задані відповіді, можливість.
Так. Угу. Угу. Зрозуміло.
Розумієте, тоді там можна вгадування. Це за правилами.
Це більше таке завдання онлайн, це не як тест. Я не, ні в якому разі не говорю, що це тест, який є саме перевіркою, наскільки діти обізнані в темі. Це таке віртуальне завдання для того, щоб дитина змогла ще раз подивитися. Це була індивідуальна така робота.
Да, має бути чотири варіанти. Мінімум чотири.
Я зрозуміла. Угу.
Да, дякую.
Вас, е, я хочу відзначити, е, дуже гарно, е, взагалі комунікативні якості з дітьми. От ви одразу їх змогли з усіма законтактувати, особливо те, що ви відзначали от влучно сказане слово.
Дякую.
Дякую тобі за це слово, це справжня знахідка.
Угу.
От це такі моменти були, що вони, ну, це підносить, це мотивує дітей, і це прекрасно.
Угу.
Е, гарні питання, дуже такі проблемні, чому цю книгу перекладають постійно.
Угу.
Весь час, не тому, що раз там переклали сто років тому. Е, і гарне питання було, е, чи можна щось додати до е, цих е, заповідей, да, до тих десяти заповідей.
Заповідей, так? Угу.
Але е, це ж перший урок по Біблії. Можливо, не всі знали ці заповіді, можливо, от вони не розуміли, про що йдеться, вони просто сказали, нічого не можна додати. Тому що треба було їх хоча б актуалізувати і показати їхню цю всеоб'ємність і цю універсальність. І тоді воно б працювало. А так це стало трішки формальним елементом на цьому уроці. Ну і дуже вдало, як на мене, був момент оцінювання запропонований, що діти за кожні там якісь накопичували бали, але ви його не допрацювали, ви його якось залишили на пів уроці і просто забували дітям казати.
Угу.
От дівчинка поставила розумне запитання, постав собі плюсик,
Угу.
Через те на низький бал.
нагадайте, да. І тому б вони понакопичували.
Я це так, я про це теж хотіла сказати.
Хтось зробив відповідь розумну, теж плюс бал, а то тут діти працювали, працювали, а плюси якось залишилися
Угу. Угу. Звичайно, я так і думала, що так воно буде.
Зависли.
на півдорозі.
Я згодна на сто відсотків, просто коли е, я хоч, я повинна розпочати урок, а інтернет е, включається за, там, навіть не за хвилину, а в ту саму хвилину. Е, треба було ще раз мені працювати саме з усім уроком, ще раз його передивитися. Е, дійсно, я е, бачила це інакше, але хочу сказати, що діти мені здали е, чомусь, хоч я їм говорила, що залиште, вони здали, і деякі, не знаю, чи, чи то вони посоромились, багато було там вісімок, діти е, такі позитивні оцінки могли б отримати, але щось вони якось думали, може, зроблять навпаки.
Ну і на завершення я приєднуюсь до Дмитра Ігоровича. Справді, е, урок, на якому вивчається Біблія, ну, повинен був хоча б один псалом, хоча б один якийсь текст прозвучати, тому що це було взагалі про взагалі.
Угу.
Це все одно, щоб на уроці музики не звучала музика.
Угу.
Тому коли вивчається Біблія, не звучить сам, сама, сам текст Біблії.
Я це розумію, так, Біблія лежала на столі, я говорю, час моя була велика проблема, так.
А скажіть, в якому перекладі ви використовуєте Біблію на уроках, коли ви проводите цей урок?
Я наводжу, е,
Чиєму? Хто переклав? Хто автор перекладу?
я наводжу приклади саме ось ті, які я потім навела, не, не повністю, а е, деякі переспіви Біблії. Деякі не повністю переклад, а окремі частини.
Ну, Огієнка, я не знаю, може, ви звертаєтесь до Пулюя, не знаю, може. Ну, добре, ми вам вдячні, звичайно, за ваш самоаналіз. Все добре, ви були першою, ви розкрили символічно наш конкурс а, уроком Біблією.
Угу.
Це також, мені здається, знаменно. От, а щодо вже тих технічних моментів, про які ми говорили, зверніть на це увагу, як структурувати урок і якесь чи хвилювання, щось, чи
Обов'язково.